Корупціонери під час війни не просто мародери, вони союзники ворога. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні на календарі тридцять перше жовтня, вівторок, і програма «Вівторок, подумай разів сорок». Я хотів сьогодні, і в принципі я так і зроблю, поговорити про корупцію знову. Ми вчора про неї говорили. Я думаю, що про корупцію треба говорити частіше, бо реально корупція є загроза національній безпеці України. І корупція допомагає ворогу, бо вона ослаблює Україну зсередини. Це фактично другий фронт, який Україна має у боротьбі за свою незалежність, за свою територіальну цілісність. Але тут з'явилася от стаття е, у американському журналі Time про Володимира Зеленського, не дуже приємна стаття для Зеленського, та й по великому рахунку для України. Але я думаю, що варто трохи почекати, подивитися, що будуть говорити про цю статтю прихильники Зеленського, опоненти Зеленського. А ми про статтю, про те, що в ній малося на увазі, про акценти, які, на мою думку, варто зробити, поговоримо у програмі «Головна подія» у суботу. А сьогодні все-таки я би хотів те, що запланував, щоб ми з вами подумали, так, от чому останнім часом ну, знову е, стоїть питання корупції і не тільки в Україні, але й в цій же статті у Time там також говориться про корупцію. Там не дуже приємні речі загалом, ну і корупція зокрема. І також хотів би, щоб ми подумали, бо програма «Вівторок подумай разів сорок», як так сталося, що от за останні дні почали з'являтися, от, ну, як гриби після дощу, от результати соціологічних опитувань. Ну і тут, безумовно, головний герой цих опитувань, тобто структура, яка ці опитування оприлюднює, це Київський міжнародний інститут соціології. Ну, якщо минулого разу ми з вами говорили про довіру, недовіру до влади, так, це також було опитування Київського міжнародного інституту соціології, там воно цікаве в лапках, там зроблений, на мою думку, акцент на те, що чинна влада, вона взагалі супер-пупер і немає ніякої альтернативи, то от Сьогодні хотів би говорити про соціологічне опитування, яке там, ну, проводилося, воно завершилось дев'ятого жовтня, тобто фактично от свіженьке, про те, як влада бореться з корупцією, чи влада бореться з корупцією загалом. І от в опитуванні там, виявляється, є достатньо багато, достатньо багато людей, які, от зараз ми подивимося конкретно на цю цифру, які е, вважають, що з корупцією є спроби боротися і є, ну, зміни, так, от, у боротьбі з корупцією. У цьому контексті я би хотів, щоб ми е, з вами подивилися на питання, яке було задано. п'ятдесят дев'ять відсотків відповіли на питання. А питання звучало наступним чином. Там, останні деякі місяці з'являлася інформація в ЗМІ про розслідування корупційних складань, арешти, затримання. Так? Що вам про це, що про це вам говорить, так? По великому рахунку? Ну, я скажу так, що відповідь на це питання, воно, ну, скажімо так, направлялося. Що, ну, якщо останні декілька місяців там в засобах масової інформації йшлося про корупційні скандали, розслідування, про арешти, затримання і таке далі, ну, це безумовно підштовхує до певної відповіді. Ну, якщо бути, скажімо так, дослівним, то питання звучить наступним чином. За декілька місяців у ЗМІ регулярно з'являлася інформація про корупційні розслідування, затримання, арешти тощо. Для вас особисто, що це скоріше, це скоріше свідчення що? Для вас особисто це скоріше свідчення що? І що треба сказати? Що свідчення? Таке цікаве насправді питання. Ну і п'ятдесят дев'ять відсотків, виявляється, побачили в цьому, що йде спроби боротися з корупцією і позитивні зрушення є. Є позитивні зрушення. Тобто влада молодець. Влада молодець. Правда, знайшлося все-таки тридцять шість відсотків, які навпаки сказали, що це демонструє, що Україна безнадійно корумпована і позитивних змін нема. Нема позитивних змін. От вважає тридцять шість відсотків, п'ятдесят дев'ять вважають відсотків за опитуванням КМІС, якщо їм вірити, що є позитивні е, зміни і є от спроби боротися з корупцією. Хочу нагадати, що у вересні е, КМІС опублікував своє дослідження, результати опитування, де було сказано, що майже сімдесят вісім відсотків вважають, що президент Володимир Зеленський відповідальний за корупцію влади. Тобто за місяць вже п'ятдесят дев'ять вважають, що є спроби боротися і є позитивні зміни. Не знаю, що там могло статися за цей місяць, але складається враження, що, напевне, там от ті сімдесят вісім відсотків вони, ну, є такими, що треба від них відпра-, за них відпрацювати. Ми пам'ятаємо зразу після публікації цього результату, так, там навіть були спроби з боку КМІСу пояснити, що ні, то все ж не зовсім так, то не так, він ж не означає, що він є корупціонером, президент і так далі. Ну, тобто вже пішли якісь, скажімо так, спроби, ну, дезавоювати оці свої цифри. Ну і зараз ми бачимо, що у нас є два таких от е, моменти. Якщо ми вчора говорили про довіру, виявляється, яка супер велика і зростає, зараз виявляється, що ще й влада бореться. Тобто, ну, коли соціологія як інструмент політичної, скажімо так, технології використовується для того, щоб нав'язати якусь думку, а тут нав'язується думка, що, на мо, ну, з моєї точки зору, що влада супер і довіряє там понад сімдесят відсотків, мова йде про сімдесят три, знову ж таки, відсотки, чомусь вчепилися за цифру сімдесят три. Невже вони так думають, що це, що було проголосовано в другому турі на президентських виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року, що воно буде далі так грати? Ну, не знаю. Хтось там з відповідальних в Офісі президента, напевне, так вирішив. От, так от, є супердовіра, тобто реально немає альтернативи. І виявляється, от то проблемне питання, яке там разом фактично з питанням війни в Україні, воно визначається українцями як одне із головних. От виявляється, от влада це питання почала вирішувати. От там Зе Ес У вирішує питання війни, от ми успішно почали вже це вирішувати і пішли, пішли там супер позитивні зміни, якщо можна сказати. Я думаю, що треба реагувати на всі спроби, ну, скажімо так, видавати бажане за реальність, бо це, ну, м'яко кажучи, зовсім не так, і це знають і в Україні, і за межами України, і навіть ці опитування, ці цифри, які, напевне, на думку тих, хто відповідальний за таку боротьбу з корупцією, а реально це імітація, продемонструвати в Україні і нашим партнерам, що ніби все нормально, ну мені, хочу їх розчарувати, це насправді нічого не змінює, бо всі розуміють, що це зовсім не так. І до того часу, поки ті, хто на самому верху і про яких багато говорять, пишуть, ті ж були і журналістські розслідування, так, вони будуть знаходитися на своїх посадах, нічого, на жаль, не зміниться. Ну, корупція, вона дуже така, скажімо, має багато ресурсів і вміє виживати. От за рахунок саме тих ресурсів, які вона набирає. І от бачимо, вона себе буде захищати. Вона буде захищати себе, ну, до останнього. Тому з нею не можна боротися там імітацією боротьби. І до того часу, поки ті, хто ніби має боротися за корупцію, самі підозрюються у корупції, ми розуміємо, що ніякого результату в корупції не буде. Ще раз хочу повторити, чому, на мою думку, потрібно говорити про корупцію, бо вона вже стоїть нам всім отут. Про неї говорять Не тільки в Україні, ще раз хочу сказати і наголосити, і повторити, вона стала реально причиною проблем чинної української влади із наданням допомоги Україні. Тобто через корупцію у владі вся Україна має, український народ, серйозні проблеми. Так, нам допомагають, так, але вони зараз шукають, наші партнери, шляхи, щоб якось обходити цю владу корупційну для того, щоб допомагати Україні. Хочу ще раз наголосити. От вже новий спікер Палати представників так виніс питання допомоги Ізраїлю окремо від України. А знаєте, чому там головна проблема? Тому що вони хочуть аудиту і звіту. Коли ви, куди витрачалися всі ці кошти, які американці надали українській владі. Більше того, сенатор Коттон, він взагалі сказав, що треба не надавати невійськову допомогу Україні. Так, він виступає за допомогу Україні, Збройним силам України, але каже, не військову, а з тих шістдесят один і чотири мільярдів, які президент Байден запросив Конгрес, а там одинадцять і вісім мільярдів це має надаватися в бюджет, тобто уряду. Він каже, не потрібно надавати уряду бюджет. Тобто вони вже не вірять, вони вже не вірять те, що не будуть ці гроші красти. І хочу зараз провести аудит. Я сподіваюся, що вони все-таки знайдуть механізми, щоб е, допомога надавалася в першу чергу, безумовно, військова. Але знаєте, що мені в цій ситуації дивно? Що виявляється, ну, е, нас тут будуть піднімати і мінімальну заробітну плату, це при тому, що В В П не піднімається, ми, нам потрібно, за словами прем'єр-міністра, сорок два мільярда доларів, так? А тут, якщо нам ще не дадуть оці одинадцять і вісім мільярдів, а там п'ятдесят мільярдів євро Європейському Союзу, все це через корупцію, скажімо так, зависло, якщо можна так сказати, то як бюджетники будуть себе почувати через звинувачення української влади чинної в корупції і представників, і як це все потім буде впливати на дві тисячі двадцять четвертий рік, на рівень життя? І як взагалі, ну насправді, давайте подумаємо логічно. Як можна щось піднімати, якщо В В П не зростає, і ми напряму залежимо від фінансової допомоги, мова йде про сорок два мільярди, так, доларів, за словами глави уряду українського на дві тисячі двадцять четвертий рік. А тут ще й от питання корупції може нам ці гроші так, ну, не завадити отримувати. Тому питання корупції, воно насправді, з моєї точки зору, це, ще раз повторюся, другий фронт у боротьбі з агресором, бо корупціонери – це є союзники агресора Росії. І нам треба найближчим часом реально це питання вирішувати. Ну, я бачу, що ну, політичної волі насправді нема.
Тільки є, ну, сподівання, що механізми, які наші зарубіжні партнери так будуть тут запроваджувати, вони, скажімо, зведуть до мінімуму от питання мародерства фактично, так, яке зараз просто процвітає, ну, просто розквітає в Україні. Це просто, ну, нонсенс, це вже виходить за межі якогось, ну, здорового глузду. Тут навіть про здоровий глузд і нема сенсу говорити. Але все-таки, незважаючи на всі ці неприємні речі, які відбуваються всередині України, які впливають вже на відношення до української влади, наших зарубіжних партнерів, ми всі віримо в Збройні Сили України, віримо в нашу перемогу. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!